Людство на протязі всього свого існування постійно бореться з різними хворобами. Воно веде профілактику, видумує різні вакцини, щоб позбутися цих хворіб. Хвороби є виліковні і невиліковні. Всі хвороби завдають людству великого страждання. Та ще більшого страждання людині завдає гріх, який спотворює, знищує і веде до вічної загибелі. Звичайно, що сама людина з гріхом справитись не може. Тому-то Бог із великого свого милосердя до тебе, до мене посилає у світ Сина свого Ісуса Христа, Спасителя нашого. Як наголошував брат Ігор в переддень Різдва Христового, сьогодні у нас тема «Мій гріх як причина з'явлення Сина Божого на землі». Як пише апостол Павло в посланні до Галатів, четвертий розділ, четвертий, п'ятий вірш. Як настало ж виповнення часу, Бог послав Сина Свого, що родився від жони та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. Тема гріха у Біблії прослідковується від буття до об'явлення. Отже, що таке гріх? Написано у посланні Якова, четвертий розділ, сімнадцятим віршом. Хто знає, як чинити добро, та не чинить, той має гріх. Так же само написано і в першому посланні Івана, третій розділ, четвертий вірш. Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх – це беззаконня. П'ятий розділ, сімнадцятий вірш.
Перша половина вірша. Усяка неправда – то гріх. Ще в різних джерелах написано так. Гріх – це моральна і духовна отрута, яка діє в душі, а потім і в тілі, так само, як звичайна отрута в тілі. І ще, гріх – це бунт проти Бога. Найперший переступ Божої волі відбувся, як ми знаємо, на небесах. Як нам відомо з Писання, що гординя породила гріх. Помазаний Херувим, досконалість Божого творіння, захотів бути на рівні з Творцем. Це написано в пророцтві Ісаї, чотирнадцятий розділ, дванадцятий п'ятнадцятий вірш. Як наслідок гріха, сатана був помазаний Херувим через гріх, який вчинив до Бога. Сатана скинений до Шеолу, подальше від Божого лиця. Подібне Господь чинив і з першими людьми, які не послухали Бога, і вони всього, всього-навсього одну заповідь мали виконати, щоб не їсти з одного дерева в раю. Вони не послухали Бога і були вигнані геть з-перед Божого лиця. Змій спокусив Адама не довіряти Богові та задовільнити свої потреби у Едемському саду. Адам був невірним, тому він не встояв проти гріха. До гріхопадіння на весь тогочасний створений світ Господь посилав тільки благословіння. Коли ж людина захотіла стати як Бог, пізнати добро і зло, вона не досягла цієї мети. Тим більше вона залишилась без Бога. Хоча Творець не прокляв людину, він прокляв змія, який спокусив Єву, і прокляв землю, в яку вигнав своє творіння. Щоби гріховна людина, яка заплямлена гріхом, не перебувала в Божій присутності, тому що Бог є святий і безгрішний. Гріх зароджується в серці, а Господь бачить серце людини і попереджає. Текст Писання, книга Буття, четвертий розділ, шостий, сьомий вірш. І сказав Господь Каїнові: чого ти розгнівався і чого похилилось обличчя твоє? Тож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє. А коли не добре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. Каїн не послухав Бога, вчинив гріх. Земна куля, як ми бачимо у нас на стіні, ще тоді, в той час, не була розділена на Австралію, Африку, Америку. Все було одне, ціле. І четверо людей проживали на, на землі. І от один Каїн, один з людей, які були тоді, убиває свого брата. Заздрість приводить до вбивства рідного брата. За що негайно прийшло на нього прокляття. Четвертий розділ, одинадцятий, дванадцятий вірш. І сказав Господь: що ти зробив? Голос крови брата твого взиває до мене з землі. А тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки. Коли будеш ти порати землю, вона більше не дасть тобі сили твоєї. Мандрівником та заволокою будеш ти на землі.
Коли людина слухається Бога і ходить в покорі, Господь благословляє і прощає скоєні гріхи. Коли ж творіння не слухає Творця, <clears throat> то отримує справедливе покарання. В шостому розділі, тринадцятим віршом написано: «І промовив Господь до Ноя: прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них, і ось я винищу їх із землі». Повне знищення всього створеного на землі. За що? За гріх, за розбещення, за зло, зло повсякденне і насильство. Господь контролює все і всіх бачить. І щоб це зло, яке повстало на землі, повсякденне зло, яке творило людство, не розповсюджувалось по цілій землі, Господь, як ми знаємо, посилає на землю потоп. Все гріховне підпадає знищенню. Кілька мільярдів людей, з яких спасається тільки восьмеро вірних і праведних своєму Творцю. Цей світ, в якому ми живемо, також засуджений. Та Творець довго терпить нам, бо любить нас і хоче, щоб кожен отримав спасіння. Друге послання апостола Петра, третій розділ, дев'ятий вірш, сказано: «Не бариться, не бариться Господь з обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довготерпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулись до каяття». Наступний текст з нашого Писання, записаний в книзі Буття, вісімнадцятим розділом, двадцятим двадцять першим віршом. І промовив Господь через те, що крик Содому й Гомори великий, і що гріх їхній став дуже тяжкий, зійду ж я та й побачу, чи не вчинили вони так, як крик про них, що доходить до мене. Тоді їм загибель, а як ні, то побачу.
В контексті цих віршів ми читаємо, що до Авраама, вірного і праведного друга Бога, прийшли небесні гості. І коли Авраам одержав обітницю від Господа про народження сина, Бог розкриває йому долю Содому і Гомори. Пройшло після потопу не так багато часу, неповних п'ятсот років. А крик з землі лунає до Господа. Великий крик, а гріх тяжкий. Що за гріх? Що за гріхи такі великі вчинили люди, що Господь вирішив знищити цілі міста? Буття, дев'ятнадцятий розділ, п'ятий вірш. І вони закричали до Лота і сказали йому: де ті мужі, що ночі цієї до тебе прийшли? Виведи їх до нас, щоб нам їх пізнати. Цей гріх, який панував тоді, поширений і в теперішньому світі, в теперішній нинішній наш час. Різні розбещення між чоловіком та чоловіком, так же само між жінкою і жінкою, заповнили сьогоднішній світ. Це бунт проти Бога. Бо Господь створив чоловіка і жінку і їм сказав: плодіться і розмножуйтеся. І ще сказав: і покине чоловік батька і матір, і до жінки пристане, і будуть одне тіло. І все, що Бог створив, дуже добре воно. А хто не дотримується його слова, той чинить гріх. Отже, за гріх гордині – Шеол, за непослух Богові – вигнання з-перед Божого лиця, за гріх вбивства – прокляття, за розбещення, за зло повсякденне і насильство – повне знищення людства, за гріх Содому – загибель.
А ще заздрість, похідь, ідол, ідолопоклонство, перелюб, скупість, лінивість – це далеко не всі гріхи, якими грішить людство на протязі багатьох століть. І ніхто не хоче задуматись, що меч покарання уже приготовлений. Під час перебування з місією в нашому місті, в нашому будинку молитви брата Константина, приходилось мені декілька вечорів пробувати разом з ним. Приходили і старші, і молодші, різні були, щоб послухати слово, яке він говорить, щоб почути настанови його. Так от, можливо, хтось і є тут присутній, бо брат Константин і був в дому молитви, тут через день, який перебував. Перше запитання, яке він задавав невіруючим: а чи грішні ви? І відповідь була однозначною, одинакова у всіх. Так, звичайно, всі люди грішні. Слідуюче питання е, звучало: а для чого прийшов у світ Христос? Так же само відповідь була однозначною, щоб викупити нас від гріхів, щоб ми отримали прощення. І наступне питання: і ви, а ви прощені? Ви безгрішні? Дальше мовчання. Те, хто міг сказати, я не знаю, а в переважному більшості мовчання. Тоді брат Константин звертається до мене чи до дружини. А що скажете ви? А що скажете ви? Що Христу ще потрібно зробити, щоб викупити, щоб ми були прощені, щоб ми жили разом з Ним в Царстві Його?
Нам потрібно зробити наступний крок до Нього. Ми маємо прийти до Нього в покаянні і попросити у Нього прощення. Тож для чого у світ прийшов Христос? Посланні до євреїв, дев'ятий розділ, двадцять шостий вірш, друга половина вірша написано: «А тепер Він з'явився один раз на схилку віків, щоб власною жертвою знищити гріх». Оця жертва Сина Божого відбулась на Голгофі, де був розп'ятий за наші гріхи Спаситель світу. Але не всі <clears throat> тоді повірили в нього. Не всі приймають це Його благословіння і тепер. Цей схилок віків є і сьогоднішній час. Ісус Христос народився на землі не тільки для того, для того покоління, в який час Він народився. Він народився і для нашого часу. Він народився і помер і за нас з вами. Він воскрес і вознісся на небо, а для нас послав Утішителя, Духа Святого, щоби укріпляв, настановляв, утверджував нас у вірі. Євангелія від Івана, шістнадцятий розділ, сьомий, дев'ятий вірш. Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб пішов я, бо як я не піду, Утішитель не прийде до вас, а коли я піду, то пошлю вам його. А як прийде він, світові виявить про гріх, і про правду, і про суд. Тож про гріх, що не вірують у мене. Прихід Утішителя – це частина Божого задуму. Святий Дух сходить у світ, який наповнений зла, і Він виявив світові про гріх, про правду і про суд.
Тодішній світ звинуватив Христа, а теперішній кращий. Релігійні лідери, які насміхались, які критикували Ісуса, намагались приховати свій гріх, називаючи чорне білим, а біле чорним. В сучасному світі це робиться різними способами. Кожна, кожна спільнота по-своєму визначає свою істину, яка є у світі одна. Що стосується світу, то Дух Святий відкриває людині очі і показує, що самий страшний гріх – це те, що світ не увірував у Христа як Сина Божого. Ісус Христос, насіння Авраама, прийшов на землю, щоб створити народ з усіх народів для своєї слави, через своє життя, через смерть, через воскресіння. І Він дарує свого Духа Святого всім, хто вірить Йому, як завдатку нашого спадку. Написано в посланні Ефесянам, перший розділ, тринадцятий, чотирнадцятий вірш. У ньому й ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спадку на викуп здобутого на хвалу Його слави. Тому не надзвичайна сила нашого, нашої віри, а чудова благодать нашого Спасителя забезпечує всіх нас цим благословінням. В першому посланні Івана, третій розділ, п'ятий вірш, п'ятий, дев'ятий вірш.
Написано: і ви знаєте, що Він був з'явився, щоб гріхи наші взяти, а гріха в нім нема. Кожен, хто в нім пробуває, не грішить. Усякий, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Діточки, хай ніхто з вас, хай ніхто вас не зводить. Хто чинить правду, той праведний, як праведний він. Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Тому то з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола. Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріх, бо в нім пробуває насіння Його. І не може грішити, бо від Бога народжений він. Тож Бог Отець послав свого улюбленого Сина у світ не для того, щоб зробити нас багатими в цьому житті, а щоб навіки примирити нас із собою. Ісус Христос з'явився на землі, щоб зняти з нас наші гріхи, а Він не має гріха, тому кожен, хто робить гріх, виступає проти мети появи Христа на землі. Тому кожен, хто пробуває в Христі, не чинить гріх. Отже, хто чинить правду, є праведник. Як і Ісус праведний. Таким чином ми подібні до Христа перед Богом, тому що Він сам дійсно є нашим життям. А хто чинить гріх, від диявола він і має одну природу з ним, бо він грішить від початку. Христос з'явився, щоб зруйнувати справи диявола. Тому-то не може грішник знаходитись разом з Христом. З другого боку, кожен, хто народжений від Бога, не робить гріх, і насіння Боже перебуває в нім, і він не може грішити, тому що народжений від Бога.
Ця нова природа не має в собі гріховного початку, щоб здійснювати гріх. Хіба може бути таке, що божественна природа грішила? Звичайно, що ні. Задум Бога від самого початку був врятувати своє створіння, зцілити, відновити від прокази гріха. І ми, як християни, беремо участь у його плані спасіння. Християнство допомагає уникнути вироку та осуду Божого через стосунки з Ісусом Христом. І ці стосунки торкаються усіх сторін життя. Це і е, наші сім'ї, де ми християнським прикладом виховуємо дітей. Це і суспільство, в якому реалізуються наші християнські принципи. Це і церква, де через кожного з нас має відбиватися образ Христа. Гріх завжди є великою проблемою. Але якщо сам Христос задіяний у вирішенні цього, то Він так само запрошує кожного з нас слідувати за Ним, щоб не бути учасником гріха. Моє і твоє життя має силу змінювати світ довкола. І немає кращої мети, як у своєму щоденному житті догодити Господу, пробуваючи в чистоті і святості. Нехай Господь благословить нас у цьому. Амінь.